Привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про ціноутворення на ваші товари. Це одна з найчастіших тем, які ви задаєте нам в своїх запитаннях, в своїх коментарях, в своїх зверненнях. І тому о, намагатимуся пояснити, як, через який досвід пройшов я, який я отримав особисто о, враження та о, думки, які у мене з'явилися, і вже в подальшому ви зможете, використовуючи мій досвід як приклад, для себе зробити висновок, як ви хочете це робити. Перший варіант – це товари, які мають рекомендовані роздрібні ціни. Це товари здебільшого в нашому випадку на лінійку Карела. Що в цьому гарного, які є плюси, які є мінуси? Перший момент – це те, що ви можете бути певні, що нижче цієї ціни конкуренти продавати не будуть, бо ер ер це вони зазвичай контролюються. І це означає, що ви можете як мінімум розраховувати на різницю між рекомендованою роздрібною ціною і різницею і закупкою, закупочною ціною. Тобто ви можете розуміти, що якщо ви поставите ціни такі самі, всі продавці будуть знаходитися в одному ціновому діапазоні, і як ви зможете заволікати до себе своїх клієнтів, саме буде вирішальним моментом, тому що клієнту не треба буде шукати найкращу ціну. Так? Він зайде до вас на сайт, якщо вона у вас також йде по ер ер це, і для нього буде важливий тільки сервіс. І саме вже сервісом ви зможете брати якісь певні бали, завойовувати собі. Це момент з ер ер це. Ну і відповідно верхньої границі якоїсь там для націнки немає. Якщо ви впевнені в своїх силах, ви знаєте, що ваш магазин надає набагато більше для клієнта якихось корисних і позитивних речей, то звичайно ви можете ціну піднімати, і тоді ваш заробіток буде набагато більший. Друга ситуація, коли у вас немає ер ер це і ви здатні робити націнку самостійно на ті чи інші товари. В такому випадку у вас є ціна закупки, і ви вже можете від ціни закупки робити свої розрахунки. Звичайно, перед тим, як е, визначати, яку ціну ви хочете націнити, я би вам рекомендував зробити аналіз конкурентів. Що це значить? Ви берете код вашого товару або подібні товари, вбиваєте в Google і дивитесь, які ціни виставлені у ваших конкурентів. Нижня границя цін яка і верхня границя цін. І вже бачачи оцю динаміку, розброс, ви можете назначати націнку на свій товар. Але звертаю вашу увагу, що завжди, коли ви дивитесь на такий зріз, на таку аналітику, ви маєте задавати собі питання, а чи це реально? Тому що ви будете сто відсотків зустрічати магазини, які деякі позиції зможуть давати нижче навіть, ніж закупочна ціна, або навіть значно нижче деякі е, товари. І скажу вам банально, У нас на початкових етапах, коли було недостатньо якісно налаштоване е, саме оця ситуація з ціноутворенням, у нас були ситуації, коли ми товари продавали дійсно дешевше, ніж ми їх закупали. І вже коли ми виявили цю причину, коли ми почали з цим розбиратись, то, звичайно, ми це все виправили. І ми знайшли те місце слабке, тонке, яке не давало нам нормально заробляти на нашій діяльності. І такі е, випадки можуть бути і у інших магазинів, у інших продавців, у інших партнерів. Але ви маєте тримати це у себе в голові, що таке може бути. І якщо ви знаходите великі магазини, які продають по заниженій ціні, значить там можуть бути якісь певні інші причини. Тому що деякі товари ми свідомо продавали нижче за закупівельну ціну, тому що нам швидко треба було, наприклад, там провернути якісь товари і для того, щоб зробити закупку. Таке теж може бути. І тепер щодо ціноутворення. Коли ви вже визначили е, ціни, порядок, граничні ціни, скажімо так, то перед вами стоїть вибір. Ви можете націняти. Перший момент – це ви можете націняти постачальника конкретною ціною. Наприклад, там постачальник А на, на всі його товари надавати двадцять, тридцять, там, десять відсотків, без різниці, яку ви вибрали ціну. Тут є такий не зовсім зручний варіант, особисто для мене був, в тому, що один постачальник, таким як, наприклад, і ми, може давати товари від крупногабаритних товарів до малих якихось товарів. І в такому випадку, коли ви забираєте всі ціни, на одні товари вона може вилітати взагалі в космос, на інші вона може просто бути занадто малою. Тому мені цей формат не сподобався. Так само мені не сподобався формат в особисто моїй практиці націнка категоріями. Коли всі коляски націняєте, наприклад, там десять, двадцять, тридцять відсотків. Це також має певні суттєві мінуси, тому що у різних постачальників на різні коляски може бути також варіюватися націнка. І дуже важко це все м, регулювати. І е, націнка, яка сподобалася особисто нам, і ми нею користуємося зараз, і це одна з причин, чому ми не можемо дати на всі товари одну знижку, це те, що у нас дуже висока гранична оця сітка налаштувань. Що це говорить? Про що це говорить? У нас починаємо ми від нуля гривень закупка, і кожні п'ятдесят або сто гривень у нас йде е, пониження або підвищення націнки на деякі товари. Е, І відповідно таким чином ви можете встановити для себе ті розрізи, в рамках яких вам буде комфортно робити націнку, наприклад, там з крок сто гривень або крок там двісті гривень. Це вже залежить від вашого досвіду, від того, як вам зручно це все робити.
Ви враховуєте ер ер це, якщо є на товар, то залишаєте ер ер це, якщо немає ер ер це, то ви можете від закупки, наприклад, від нуля до ста гривень націнка там тридцять відсотків, від ста до двохсот гривень націнка двадцять дев'ять відсотків. І таким чином, доходячи до якихось більш високих показників, до більш високих закупівельних цін, цін, наприклад, там дві, три, п'ять, сім тисяч гривень, ви зможете цю націнку знизити до максимально прийнятної вам, але з іншої сторони, щоб ця націнка була максимально прийнятна і для клієнта. І таким чином ви зможете давати максимально зручний, максимально комфортний, логічний, е, формат націнки. Звичайно, якщо у вас є інший досвід або ви користуєтесь іншими якимись критеріями для націнки, ви також можете написати в коментарях під відео, можете нам написати. Ми зможемо проаналізувати або якось прокоментувати певний формат, який озвучите ви.